Найперше, я хочу подякувати за цю честь бути на вашому подкасті. Я дуже радію, що маю можливість бути разом з вами і свідкувати про Божу волю в нашому житті. Що я можу сказати про себе? Я мама чотирьох дітей, мама одного чоловіка. Люблю подорожувати, люблю Бога, люблю кулінарити інколи. І також люблю вкладатися в саморозвиток. Ми з чоловіком одружені тільки вісім років, вже вісім з половиною на даний момент, і кожен другий рік дитинка, це, можна сказати, ти хронічно не спиш, <laughs> не досипаєш, так що насолоджуйтесь <laughs> тим часом, поки у вас немає діток, але любіть і поважайте той час, який Бог дає вам дітей, тому що діти – це щось, це щось особливе для нас. Це той шлях, через який ми вчимося. <laughs> Це як би це дивно не звучало, але коли ти вчиш дитинку, ти чуєш, що ти їй говориш, і через це навчання ти ростеш. Я вірю, що це Божий план нам зростати. Тому що, ну, я не знаю, як, в мене досвід свій, в мене є діти. Як бути мамою чотирьох дітей, це не так легко, як здається з першого разу. Це одне тільки подумати, як їх положити, вкласти спати в мирі, в тишині і в спокої, щоб вони завтра зустріли новий день в мирі, в тишині, в спокої. Це потрібно самому духовно бути підкованим, знаєш. І за того я часто звертаюся до Слова Божого з самого ранку, коли вони вже прокидаються, щоб мене до вечора вистачило, щоб мій ліміт батареї <laughs> не був низького заряду і низької енергії. Це дає тільки Біблія і тільки Бог. Продовжуючи цю історію про дітей, я б хотіла би сказати і звернутися до багатьох людей, говорячи їм, що діти – це велике благословіння. Це, можна сказати, був один із і найважкіших, і найщасливіших моментів мого життя, тому що я дійсно відчула, що таке повна капітуляція перед Богом. Для мене особисто це не було дуже легко. Ми зранку з чоловіком навели будильник дуже рано, тому що мали прилетіти мої батьки. Ми проснулися набагато раніше, тому що я відчула, що в мене почалися перейми. Почула ці передвісники, все почалося так дуже спонтанно. І ми не поспішили їхати в госпіталь, я його відправила за моїми батьками. Взагалі не звернула на увагу на те, що це рухається по-іншому. Як тільки мій чоловік виїхав, в мене почалися дуже серйозні перейми, вже води підійшли. І це настільки було для мене дивно, тому що це моя четверта дитина, я не очікувала такого е, швидкого. Не могла правильно зорієнтуватись, скласти той план, тому що в мене не було е, плану на сьогодні. У мене був план, що мої батьки приїжджають, і ми їх гарно зустрічаємо, тому що мої роди були назначені на двадцять восьме число, а я народила двадцятого. Одразу позвонила до чоловіка, кажу, щось робиться, давай зустрінемося в госпіталі. Я попросила е, брата мого чоловіка, щоб він мене відвіз, позвонила до свекрухи, щоб вона подивилася за дітками. Коли в тебе щось стається, дуже таке термінове в житті, Дуже добре не втратити себе в цій події, щоб рухатися правильно. І це був саме той момент, коли я не знала, як рухатися, але я рухалась на інерції, на тому, що Бог мені дає які бажання, як він мене рухає, і так я рухалась. Ми вже зустрілись біля госпіталя, і я така йду, така заплакала. Там стоїть машина моїх батьків, а я не можу до них підійти, обійняти. А мій чоловік каже до мене: тобі що, так боляче? А я: боляче, я не можу тата з мамою побачити. Це якось, наче смішно, але це для мене було дуже боляче. Потім ми потрапили до госпіталя, вони зрозуміли, що моя дитинка неправильно лежить, і вони пробували своїми якимись методами її поставити в правильне положення, що не можна було робити. Це, це було заборонено. Мені вже в той момент потрібно, потрібно було пропонувати кесарів розтин. Але цього не сталося, і під час цього всього мене так змучили, моє тіло боліло, моя душа боліла. Я не знала, що коїться, тому що а, не було часу взяти епідуральну медицину. На це все не було часу, я почала вже народжувати. І під час цього всього мене просто зупиняють і починають рухати просто до операційної кімнати без нашого дозволу. Коли це екстрено вже робиться кесарів розтин, то вони не мають... Це, це час іде на секунди. Це той був момент, коли ти втрачаєш контроль. Тут рухається, ніби це вже четверті роди, я знаю цей план, це для мене нічого не було нове. І тут втрачається контроль над тим, що зараз ти родиш і все буде добре. І тут ти стаєш перед такою ситуацією, і ти в цей момент навіть не можеш молитися. Ти не можеш зрозуміти, що, що коїться навколо тебе, тому що ти звеш чоловіка, його немає, тому що його не пускають, це операційна кімната. І коли я так закрила очі і відкрила очі, і я зрозуміла, що я зараз не в тій позиції, не в тому положенні, що я щось можу проаналізувати. Руки твої прив'язують, тобі дають багато дуже медицини, такі величезні лампи, величезні ліхтарі, ти нікого не знаєш, всі в масках, дуже багато нових людей, ти очікувала, що ти зараз побачиш свою дитинку, тут отак відкриваються двері, заходить лікар, йому щось говорить. Ти не керуєш ні тілом, ти не керуєш своїм розумом, тому що зараз... І тільки твоє серце знає, що зараз потрібно. Зараз потрібно молитися. Зараз потрібно взивати до Господа. І все, що в той момент я могла говорити, я просто говорила: «Help me, Jesus, допоможи мені, Господь, допоможи мені, Господь». І я просто так впала серцем і розумом в цю хмаринку такої довіри, повної довіри Господу. В цей момент я почула теплий доторк руки на моє плече. До мене підійшла медсестра, і вона по-англійськи сказала віршик Ісая сорок один тринадцять. Не бійся, я з тобою, я держу тебе за правицю, я тобі поможу. І в цей момент це був такий, я закриваю очі, і я просто знаю, навіть, і я проголошую це, Боже, якщо ти хочеш забрати цю дитину, якщо зараз це все в твоїх руках, просто допоможи мені перейти це горе. Я все віддаю в твої руки, я не можу ні на що повпливати. Якщо це ти, просто допоможи мені пройти через цю біль. Я так закриваю очі, і в той момент, коли я відкриваю очі мого чоловіка, я побачила, так просто наді мною були, і він просто каже: Катруся, я тута. Це був для мене момент перемоги. Я знала, що Господь збереже нас. Я знала, що Господь проведе нас через цю всю ситуацію. Просто Господь настільки вкрив тебе, настільки тобі сказав, я з тобою, дитино. Він посилає своїх ангелів, Він посилає свою доброту в цій ситуації. Він просто тебе за руку так тримає, за твою правицю, тому що ти йому вірний, тому що ти вирішив йому довіритися, тому що ти йому відкрив свою біль і себе самого. Ти просто розумієш, що ти без Бога в цій ситуації просто не вийдеш переможцем. І я не знала, як закінчиться ця вся ситуація. Я не знала, як буде, але я знала, що там буде Бог. Коли я це відпустила, і воно почало рухатися вже з моїм миром, Бог почав робити свою роботу. Можливо, п'ять хвилин не було а, нічого чутно про мою дитинку. Вони робили їй а, штучне дихання, вони спасали неї не життя. Я просто питала: Вася, ти її бачиш? А, мого чоловіка Василь звать. Кажу, ти її бачиш, а, до тієї медсестри. Я зап- намагалася запитати, що, що трапилося, чи, чи ми можемо щось знати, чи ви можете нам дати якусь інформацію. Вона каже, чекайте. І оці а, декілька хвилин чекання – це просто це випробування твоєї віри, це випробування тебе, це випробування вас як сім'ї. Я маю троє дітей. Я зустріла їх, ну, з величезною радістю. І тут четверта, а в мене страх. У мене страх, чи буде, чи ми зможемо пройти, чи ми переживемо це горе, чи ми переживемо цю біль. Я не знала, що буде, але я знала, що там буде Бог. Можливо, десь через п'ять хвилин та сама медсестра прийшла, і вона просто повідомила, вона сказала, вона дихає.
Слава Богу, це просто Бог. Але на цьому моя ситуація просто вона не закінчилась. Тільки вона сказала, що вона дихає, я здалася. Вони почали боротися вже тепер за моє життя. Щось таке сталося, що мій тиск просто впав до такого мінімуму. Вони почали мені теж робити це штучне дихання, кисень ставити. Оця ситуація, вона просто перевернула мій погляд навіть на Господа. Коли ти борешся, Бог тобі допомагає боротися. Тільки ти здаєшся, Богу нема кому допомагати. Не здаватися – це теж дуже важливий момент. Не бійся, я з тобою, я тобі поможу. А ти здаєшся. Тебе Бог виводить прям за руку в цій ситуації. А ти здаєшся. І це для мене теж був неабиякий великий урок, тому що нас потім повернули в палату, а моя температура впала до тридцять п'ять і п'ять. Це, ну, якщо так медичними термін, термінами говорити, це температура, при якій вже починає людина помирати. І десь дві години ця температура в мене трималась, вони мене зігрівали різними одіялами, давали мені різну медицину. І та сама медсестра до мене приходить, і вона каже: «Гей, ти боролася за свою дитину, вона жива, починай боротися за себе». Вона так по-англійськи і знову мені проголосила цей віршик з Біблії. Вона тільки в двері, і мій чоловік, починає молитися. І він почав проголошувати життя моє, ну, для мене. І я не знаю, я заснула. Я заснула, коли я проснулась, мені було дуже жарко. Я почала вже ці одіяла знімати, все. Моя температура не повернулась в добрий стан ще довго, але мені вже стало тепло. Момент, що я зауважила, що ти проходиш через, через цей страх, він не проходить просто, коли це все закінчилося. Він з тобою залишається. І цей страх був протягом всієї моєї реабілітації. Як без Бога можна просто побороти навіть той самий страх? Як без Бога можна впасти в, те, в ту віру, в ту довіру? Тебе Бог виводить, проводить, за руку тримає, а ти залишаєшся, ніби сам вибираєш залишатися в цьому страху. З Богом перемога, без Бога поразка. Тобто ти програв. І коли я проходила свій час реабілітації, я цілий місяць відчувала оце Божу силу і Боже розуміння того, як Бог діє, як Бог тебе виводить, як Бог сам тебе просто бере за ту праву руку, посилає тобі в твоє життя ангелів, які говорять правильні слова. Десь, можливо, тиждень я не могла молитися.
Я не могла молитися. Я просто казала: Боже, ти все знаєш. Ти все знаєш. Я не можу. Я просто не можу. Не в тому, що ти не хочеш віддати йому славу. Ти знесилений. І коли, коли я почала молитися, Бог почав приходити і вкривати через молитву мене. І Бог почав змінювати моє розуміння до того, як Він мене провів. Коли ти проходиш через цю ситуацію, ти не можеш так чітко зрозуміти, що сталося а, а, періодично, знаєш, коли це сталося, це сталося, це сталося. Коли ти його все зробиш докупи, і ти такий, ти настільки відчуваєш Бога. Я так, а моя перша молитва, я пам'ятаю, я так лежала після кесаревого розтину, це не так добре реабілітуватися, тебе немає сили. Можна сказати, я цілий місяць пролежала. І я так лежу, і я просто положила так руки на себе, моя донечка лежала в мене так на груді. І я просто сказала: дякую, Боже. Дякую, що ти мене привів. І, звичайно, гормони, але в той момент це не були сльози гормонів, це були сльози подяки і визнання Бога в цій ситуації. І коли ти робиш оцей крок до Бога, Бог до тебе дійсно робить набагато більше кроків. Ти до Бога тільки подякую, а Бог каже: я тут, донечко, я з тобою. Як ти тримаєш свою дитину, я тебе так тримаю. І коли ти оцей а, момент визнаєш, ти, ти відчуваєш доторк Божої любові. Ти не можеш сказати, що Бог, що це люди, що це людям Бог положив на серце. Це Бог робить через людей. Багато свідчень було: о, мені Бог положив тебе на серце, я не знаю, як твої роди пройшли. Ти думаєш, це все оголошуєш? Ні. Ти його тримаєш в такій таємниці, що тебе зараз відбувалося, навіть цей вірш. Я його просто, цей вірш, я не знаю, я думала, що цей вірш тільки для мене одної в Біблії написаний саме для цього моменту. Я його навіть нікому віддати не могла. А коли ти осознаєш, ти розумієш оцю велич Бога, що Він написав для кожного цей вірш, хто до нього приходить, хто для нього болі, тепер я розумію. Тепер я розумію, наскільки Божа любов, як батьківська любов, сильна, і, і вона тебе так тримає тебе, вона тебе так просто проводить. Ти рухаєшся з цим. Ну, ти не можеш це перепутати з відчуттям, що я рухаюся за Богом. Ні, Бог тебе веде через твою довіру Богу і віру. Пройшовши через біль, ти будеш відчувати вдячність.
Це сформує твою вдячність. У Бога методи зовсім інші. Коли Господь хоче подіяти на тебе і зробити твоє життя цікавим для Нього і цікавим для тих, хто тебе оточує, всі часто говорять, що у Бога особливе почуття гумору, у Бога особливе почуття, тобто методи виховання своїх дітей. І це зовсім не так, як ми виховуємо своїх дітей. Ми виховуємо своїх дітей і дивимося з одної сторони, з другої сторони, як не пошкодити їхню особистість, як не пошкодити авторитет свій. А Бог знає, що ти його дитина. І Він вибирає особливий ключ для тебе, особливий метод для тебе. І це те, що спрацювало зі мною, це не означає, що спрацює з іншим. Але вся сфера, яку Бог хоче користувати через наше життя, вміння довіряти, моїм свідоцтвом навчить іншого. Чи ти хочеш проходити через цю біль, чи ти просто одразу вибереш довіряти? Я скажу, у мене з цим були дуже серйозні проблеми. Я Богу довіряю, але провіряю. Знаєш, Біблію читаю, все знаю, що Бог як рухається, але список собі пишу. На всі дні я, у мене є список, який я рухаюся, як в мене має все рухатись. Після цього, да, я продовжую писати список, але в мене ще є там одне. Як Бог дасть. Якщо Бог дозволить. Якщо це буде в Божій волі. З цього я починаю тепер свій список. Тобто Божа воля для мене стала головною в цьому, в цьому всьому. Бог знає, як керувати нами. А ми хочемо навчитись керувати Богом. Це змінило моє відношення до Бога як керівника навіть. Знаєш? Я хочу керувати своїми дітьми, чого Бог не хоче керувати мною? Коли я була на сьомому місяці вагітності, я отримала таке слово, щоб я не боялася просити допомоги. Це був саме перший такий дзвоник до мене, тому що попросити мене підвести – це одна справа, а попросити зварити для мене їсти – це інша справа. Попросити вийти, для мене попросити – це вийти з моєї зони комфорту. Бог мене навчив, що це потрібно робити. Коли тобі потрібна допомога, про неї треба говорити. В простоті попросити допомоги. Та людина, в якої ти, ти попросиш, вона з задоволенням тобі скаже або так, або скаже, вибач, я не можу. Це не означає, що ти не маєш права робити далі оце, оце прохання. Ти можеш в іншої попросити, тому що ти зараз в потребі. Тому що я зараз навчилася так. Коли в мене є потреба, я маю про неї заявити. Не в плані того, о, у мене четверо дітей, допоможи мені. Чи міг би ти мені послужити? Навіть навчитися просити, навіть подавати оце прохання як, як благословіння, знаєш? І це дуже, це дуже мамам потрібно. Ми забуваємо, що нам теж хтось хоче послужити. Для жінок, які готуються до пологів, це заклик молитися.
і благословляти. Це той ключ, який рухає всім нашим життям. Це той ключ, який дасть змогу відкрити двері, до яких ти прийшов і не знаєш, що далі рухатися. Через наповнення чаші молитв Бог знає, коли вона вже буде доповнена, і ця молитва відкриє тобі двері. В моїй ситуації це спрацювало, дійсно, тому що коли я почула, що не бійся просити про допомогу, я просила: Боже, благослови руки врачів, благослови тих людей, які будуть навколо мене, посилай до мене людей, які мені поможуть доброю порадою. Не боятися приймати поради. Це, це теж дуже важливо. У мене четверо дітей. Я вмію порадити на своєму особистому досвіді багато кому що. Але був не один такий раз, що мама з одною дитиною мені порадила. Був не один такий раз, коли мені мої рідні мами, моя свекруха і моя мама, вони мені поради давали з їхнього минулого. Це не означає, що воно сто відсотків спрацює, але ти можеш його адаптувати під сьогодення і з цим, з цим те, що ми зараз живемо, витягнути з цієї поради ключовий момент. Це, це теж вміти правильно приймати поради. Не боятися, що «о, тебе вчать». Так, тебе вчать, це нормально. Це, це добре, ми вчимося жити. І це дуже добре вчитися слухати людей і чути, а не тільки говорити для них. Знаєш, це теж такий важливий момент. Не всіма ти можеш поділитися своєю біллю. Ну, то, а да, ти після кесарево, о. Це, це не так легко, знаєш, не всі тебе зрозуміють, тому що хтось розумів, хто за стіни тримався, коли йдуть. Щоб ти розуміла, після кесаревого дають дуже серйозні знеболюючі. В людей я чула, що є залежності, знаєш. І для мене навіть прийняти цю пігулку був цілий виклик. Я відмовилася спочатку, і я через це пережила дуже велику біль, десь, може, до двох днів, поки до мене дійшло, що ці пігулки не просто так прописують, то для мене цей момент навіть було... <laughs> Це не була зрада самої себе, це був якийсь такий момент, це мені потрібно. Я до пігулок трошки важкувато відношуся, для мене це інше питання, знаєш, але після цього моменту теж Бог навчив, що потрібно добре перечитувати, а не слухати все, що говорять, знаєш, добре взнавати, для чого це. Тому що якщо, якби я не брала ці пігулки, мене зупинилося б молоко, а для мене годування моєї дитини – це теж дуже велике питання. Дуже хвилююся, щоб в них був добрий імунітет, а це, що закладено Богом, щоб годувати дитину, це, це сам Бог придумав. І там формула, яку ніяка формула не замінить. А біль блокує е, е, прихід молока. І коли я це почула, це мені якби мене, о, окей, потрібно пігулку. З кожним моїм питанням я завжди йду до Біблії. У Біблії є Відповіді на всі наші запитання. І коли говорить Господь, ти його не, не можеш ем, туди ні добавити, ні забрати до цього слова. У Бога свої теж такі цікаві методи говорити до нас. Я б сказала би, напередодні Він підготує тебе до цього слова, і коли це слово ти вже читаєш в Біблії, воно відкривається тобі ем, взагалі по-іншому. Ти можеш прочитати е, щось там між рядками. Для мене, я держу тебе за правицю, так, давай скажемо. Що це означало для мене тримати за правицю? Ну, просто Бог тримає мене за руку, так? Він мені допомагає. Коли я перечитувала знову і знову, я зрозуміла, що це не мій вибір дати Богу руку, а що це був його вибір взяти мене за руку. Коли ти чуєш «я тримаю тебе», ти, ти падаєш в ці слова, ти розумієш їх, але ти повертаєшся до того, чому Господь вибрав тебе тримати за праву руку. Коли тобі боляче, Бог тобі говорить, я вибрав тебе тримати. А коли тобі а, потрібна оця підтримка, довірся мені, то Бог каже, я тримаю тебе. Це як факт. Розумієш? От настільки глибоко я почала читати Слово Боже, от настільки Бог почав говорити і промовляти в моє серце. Ніби ти розбираєш одне слово на молекули. Знаєш, оце таке відчуття. Ти прям хочеш там через цей зум подивитися, через цей, що це значить це слово, чому він вибрав мене. І вже коли ти повертаєшся до Єремії, там читаєш, що я вибрав тебе з утроби матері твоєї, розумієш? Ти вже, ти вже шукаєш, коли він тебе вибрав, чому. І знаєш, оцей шлях, він для Божої слави. Цей шлях для Божої слави, і я би рекомендувала би читати Біблію щодня, вчитуватися в Слово. Там є відповіді на всі ваші запитання, на всі наші запитання.